Всім привіт! Це Counter-Strike два. Карта Тера.
Here we go!
От, можете подивитися, як тут виглядає, де виходять контртерористи. Грецький прапор, така аптека по-грецьки. Ну і тут йдемо на А або на Б. Ну і є центр. Давайте пройдемо, подивимося, як тут центр. На центрі стекло треба розбити, щоб тут перейти. Давайте вернемося, подивимося, як ось сюди можна пройти на А або через іншу сторону. Отут через двері. От оці через ці двері можна пройти на А. Або через цей бар музичний. О, тут через вікно. Оце у нас А. Давайте пройдемо, як можна пройти на Б. Я так трошки повільніше, щоб можна було роздивитися цю карту, яка вона красива. Дуже гарно зроблена карта. Ця Тера. Це колишня карта в C S G O була Санторіні, але її повністю переробили в Counter-Strike два. Повністю. От. А сюди на, на Б. Отак виглядає Б. Море дуже гарно зроблено. Вода. Сонце так красиво відбиває, каміння. Звуки, тільки послухайте, які. О. Тут можна побачити, Санторіні пише. Навіть літаки чути, як летять. Звуки гарно зроблені. Так, перейдемо на іншу сторону, звідки виходять терористи. Оце у нас центр йде. Давайте через цю сторону підемо. Тут сходи такі красиві. Ну, дуже гарно зроблено. От Тера у нас пише.
Тут можна пройти отак, таким чином. Сюди не потрібно ставати далі, бо там можна впасти і, і все. І програли. Подивіться, вітряки рухаються. Все дуже гарно зроблено. Не просто мертво стоять, а рухаються. Тут теж. Чути машини. Сюди теж можна заходити на, на Б. Так. Це зрозуміло як. Тепер біжимо, звідки терористи виходять. От, терористи виходять звідси по сходах можна йти. О, тут спа процедури. А звідси терористи виходять. Отак все тут виглядає. Звідси терористи виходять, можуть по сходах йти, а можуть і сюди так вилізти. Гарно досить виглядає, гарно. Краєвиди дуже красиві. Оце так ми йдемо від, від терористів йдемо. Можна в цю сторону на А йти, можна в цю на Б. На М ми вже ходили. Тут дуже класно зроблено, вода відбивається сонце. Дуже гарно зроблено. І ще одне хотів сказати, тут є велосипед. Ще зірочку не доробили, я замітив. Видно, що ланц. Тут, напевне, зірочка мала вона отут стояти. З педалями. Дуже смішно виглядає цей. Може, так задумали. Може, а може колись перероблять по-інакшому. Так, йдемо подивимося, як можна на А йти. Тут є віконечко. Можна отак звідси скакнути. Це є на центр. Хід от. Таким чином, або на Б, ось сюди. От. Давайте ще подивимося, як в цю сторону йти. Сюди через завод виноробства йдемо. Отак він гарно виглядає. дві тисячі п'ятнадцятий, дев'ятнадцятий рік, сімнадцятий, дванадцятий. Досить гарно зроблено бочки.
Можна сказати, одна із кращих карт. І дуже от я чому не топаю, щоб ви послухали, які звуки красиві, як все так зроблено. Навіть бачимо сонечко у воді відбито. Лампочки такі, от це у нас А. Так можна виходити на А. Я вже показував, що тут через вікно можна йти. Давайте ще пройдемося, як тут можна. Прапори Греції. Так, по-моєму, що сюди я ще не йшов. Давайте сюди покажу, як сюди буде. Отак на. Теж є дзвони. Тут ще на центр вихід йде. От, і сюди ще є вихід. От таким чином. Сюди не можу вилізти. Я вже пробував. Не розбивається ніяк. Ну, я би сказав, дуже красива карта. Кому ця карта сподобалася, ставте лайки, підписуйтеся. Я ще такі красиві карти буду шукати. Якщо вони лише будуть появлятися, я буду показувати вам. Всім дякую і па-па, до зустрічі!